Добрий день, любі садівнички, квітникарочки. Хочу вам показати ще дві мої забаганочки. Сьогодні придбала, тільки що з пошти забрала. Секатори, ножнички. Ну, це теж, здається, ножнички такі. Після, ось мій Chikamasa улюблений. Після японської Chikamasa вирішила ще придбати декілька позицій. Дуже мені ця якість сподобалась. І ось придбала ось такий секатор. Такий довгенький секатор, ножиці. Ой, який він зручний. Довгенькі в нього подовжені леза. І подивіться, вони з зазубринками. Щоб різати в саме тому місці і не було ковзання. Давайте покажемо, давайте щось поріжемось. Рози саме. Давайте. Ой, з краєшку. Боже, як він гарно ріже. Це ж саме задоволення. Навіть краюсічок такий. Да, класний, і він не з'їжджає. Ой, дуже гарний. Це дуже якісний інструмент. Вже після Chikamasa нічого не хочу, всі тільки японські. І ось ще одна позиція. Ножиці. Теж для таких і виноград зрізати, бонсаї обрізати. Вони довгі, і можна якраз, о, дивіться, як оп, відкривається, ось такі вони. І можна зручно, що не треба лізти, а можна хоп, далеко зайти. Дивіться, як тут. О, який зручний. Дуже зручний. Легенький-легенький. Амортизатори тут такі. Це Saboten. Радію. Дивіться, ось мої вже колекція. Люблю якісний інструмент. Ну, а далі ще позаписую відео, покажу, як в роботі вони.